Коли почалася війна, я ще був цивільною людиною, я вивозив людей з міста Бердянськ, я е, вивозив дітей. У мене було в автобусі сорок дітей маленьких, з них було три дитини з пневмонією. І російським окупантам було все одно – діти, не діти, хворі, не хворі. Нас навіть не хотіли випускати, нам сказали, що ми будемо їхати далі, будемо їхати в місто Мелітополь. Да, це, звичайно, було дуже страшно, тому що ми знали, що з Мелітополя у нас дорога була тільки одна. Тобто, фактично, нас хотіли взяти в полон. Дякую, на той час з нами був офіцер, який з ними домовився, щоб нас спокійно відпустили і цивільних відпустили також додому. Це була проведена найбільша евакуація на даний час за всю історію війни. Ми тоді вивезли чотири з половиною тисячі чоловік. Нас зустрічали в місті Запоріжжя. Ось, по дорозі додому з Бердянська нас зупиняли через кожен кілометр, бо були пости наставлені російських окупантів. Людей роздівали, розбували, забирали телефони, забирали гроші. Було не дуже приємно, але прийшлося сидіти, скажімо так, триматися дуже міцно за кермо, щоб не, не накоїти горя. Тому що я думав за дітей, які їдуть у мене в автомобілі. Я заехал в сам город Бердянск, запустили меня и еще две машины. Нас заехало три машины, мы забрали женщин и детей. У меня в автобусе ехало три ребенка, температура сорок, пневмония, детям было плохо. К сожалению, нас на постах нормально не пропускали, всем было все равно, что больные дети, детям было плохо и так далее. Перед нами ехала скорая, в скорой ехала девочка двенадцать лет, девочка ранена, пробитая легкая, осколок в легком. Сидел папа с ней, ну, вышел водитель скорой, ребенок болеет, надо как можно быстрее добираться в город. Ну, как сказать, вот это все заставляет двигаться вперед. двадцять восьмого квітня ми виїхали в місто Маріуполь на евакуацію Азовсталі. Перший раз, як ми поїхали на Азовсталь, це було восьме березня, нас не пропустили ні зі сторони Токмаку, ні зі сторони Гуляйполя. На нашу колону, скажімо, простими словами, була відкрита, було відкрите полювання. Нас питали, намагалися обстріляти. З Азовсталі нам не дали вивезти рашисти ні одну людину. Коли ми виїжджали вже назад, на Василівці стояли вони з автоматами, перевіряли кожен автобус, щоб окрім водія нікого не знаходилося в машині. У нас було сто п'ятдесят машин автобусів та п'ятдесят машин швидкої допомоги. Нічого гарного з їх боку до цивільного населення, до дітей я не побачив.
Жо- жодної якоїсь доброї емоції, як від людей, як від людини до людини. Вони до, до нас ставились як до... Я навіть не знаю, як це сказати.
Соседи сдавали. Ко мне пришли в квартиру девочка, она встречалась с мальчиком военнослужащим, нацгвардейцем, срочником. Приходили ее забирать ДНРовцы. Я начала орать, что у меня грудной ребенок, не пустила их. Меня просто соседи не сдали, что у меня такой же муж. Потому что они меня с ребенком пожалели.
Після того, як я повернувся з міста Маріуполь, це було четвертого травня, я не зміг більше спокійно дивитися на те, що відбувається навколо, та я пішов до військкомату та пішов служити в Національну гвардію України. Перший свій бойовий досвід я отримав у населеному пункті Велика Новосілка, у який я відправився наприкінці червня. Як бойовий медик <clears throat> я побачив там усе. Мені прийшлось навіть одну жіночку, скажімо, простою мовою, діставати з того світу. Я поїхав за цивільною в друге селище у Времівку з Великої Новосілки, бо прийшли від, звідти цивільні люди, сказали, що дуже сильно поранило жінку. Я заходжу у двір, якраз починався мінометний обстріл. Я заходжу, вона сидить у лужі крові, і вона впала на спину. Я пробую пульс, пульс був вже дуже слабкий. У неї були перебиті повністю обі ноги, в неї були перебиті кістки ніг. Мені швидко прийшлося усе робити, ми швидко її з моїм водієм-санітаром погрузили в автомобіль, та вже в дорозі я її рятував. У мене сама, е, найсама старіша людина була, яку рятував, вісімдесят дев'ять років бабуся. Їй під час обстрілу мінометного осколком відірвало задню ну, ікру на нозі. От. А наймолодше, що я рятував, це була жіночка, дітей, слава Богу, не було. Жіночка була десь років двадцять три, також попала під мінометний обстріл, і в неї був перелом бедра. Як медик почув у себе на руках останній удар серця. Я приїхав до цивільної жіночки, її придавило плитою, до мого приїзду її звідти витягнули. І я до неї доторкуюсь і чую, як серце б'ється останній раз. І я розумію, що я нічого не можу вже зробити, бо у неї був повністю роздроблений череп. Її дуже сильно роздавило плитою. Це була вчителька, як мені вже сказали, їй було п'ятдесят вісім років.
І мені залишалося тільки її погрузити та увезти. Я надавав допомогу без усілякого страху, без усілякого вагання, тому що я розумів, що це моя робота. Я повинен рятувати людині життя. Так були ситуації, коли е, хлопчика одного, е, в нього був осколок у нозі, йому дуже було зле, він дуже злякався, це наш був бойовий хлопець, і мені довелося його заспокоювати. Ми, я просто сидів, я з ним весь час, скільки ми їхали до госпіталя в Курахово, я з ним сидів, ми розмовляли, розмовляли, я усіляко намагався його заспокоїти. І поки в мене був вільний час, я для себе також сидів, ізучав е, психологію якраз задля таких ситуацій. Щоб знати, що з людиною робити, як її заспокоїти та як її привести в нормальний стан. Все буде добре, все буде Україна. До перемоги ми дійдемо тільки разом. Тільки якщо ми візьмемося усі за руки, перемога буде за нами.